Сьогодні Тьомочка. Він завжди виглядає просто ідеально. Але експерт Дєвушка Блонда побачила недоліки в його стилі. Тьомочка, привіт. А ми з тобою зустрілися для того, щоб я повністю змінила твій стиль. Я знаю, що ти обожнюєш спортивні речі, бо ти дуже спортивний, дуже гарний і взагалі я зачарована тобою.
Да.
Я ніколи раніше не звертала уваги такої сильної на хлопців з такими м'язами. Але Тімофей змінив повністю моє враження про цих м'язистих величезних чоловіків гора. Ти сьогодні йшов до мене, ну, скажімо так, таке ділове побачення, так?
Так.
Чому ти сьогодні все ж таки обрав знову свої кросівки?
Девушка Блонда хороша собой, мне она очень понравилась. Даже потерял дар речи.
Сьогодні ми будемо, Тьомочка, трошки змінювати твій стиль.
Да.
Мені дуже складно працювати, бо я завжди звертаю увагу, чи виглядає так, як треба, чи не треба, бо я завжди його мацаю і мацаю. <laughs> І улюблені квіти, які? Просто я думаю, може під колір її улюблених квітів обрати тобі якусь кофтиночку.
Честно говоря, я не помню.
Ти рік зустрічаєшся з дівчиною, не знаєш, який улюблений колір її квітів. Мало того, ти навіть не знаєш, які квіти вона любить. От я куплю тобі, знаєш, я куплю тобі, бачиш, це вже все. Це вже блонда закохалась. Дівчатки, виключаємо камеру. <laughs> І якщо б я кожного ранку прокидалася в обіймах цих м'язів і цього еталону, не побоюсь цього слова, чоловічої краси, мені було все одно, пам'ятає мій день народження, не пам'ятає взагалі. Якщо що, я сама йому це нагадаю. Чим захоплюється кохана твоя?
Она актриса.
Да. А, вона ще й актриса.
Актриса, да.
Боже, і ти уявляєш, як актрисі знаходитися з чоловіком, який дуже гарний, звичайно, але він не пам'ятає ні те, що й дня народження, він взагалі про квіти забуває. Як це так? Це неможливо. Потрібно обов'язково, вона ж просто засихає, як кактус. А, Тьома, я знаю. Яхта є?
Е. Дві.
Прекрасно, Тьома, дві.
Так.
Короче, до побачення, наша невеста. До свидания, девочки. Все решено. Мы едем с Тёмочкой в Штаты, между прочим.
Она, конечно, очень интересный человек, с ней классно работать, потому что я с ней даже <laughs> замутил.
У тебе взагалі є який план, як ти будеш просити пробачення у своєї коханої?
Да.
Боже, це, напевно, буде щось дуже романтичне, бо ти ж хочеш попросити пробачення.
Ага. Так. Да, так и есть.
І? Що це буде?
А это сюрприз.
Ну, сюрприз. Ну, давай мені на вушко скажи тихесенько. Боже, я согласна. Ну що ж, Тьомочка, ти там готовий вже?
Так.
Так, давай виходь.
Алло.
Вау, круто! Якщо ми їдемо на зимній курорт, то потрібна нам ще курточка.
Здоровенний. Просто класний, крутий, веселий, дуже симпатичний. Його, ну просто, його хочеться обіймати і тримати його в обіймах усе своє життя. Ну давай, виходь. Тимофей, це клас. Прикинь, ми з тобою, давай поправлю тобі, на яхті пливемо в Середземне море, їмо барабульку десь там у Греції, зажовуємо це греческим салатиком, без луку, понятне діло.
Я уже себя представил, как я где-то плыву на корабле, мы вдвоем.
Яхта, білі брюки, він такий в мокасинах, у цьому піджаку з отворотом. Ну, ви взагалі уявляєте собі цю людину, цього хлопця на яхті? Ну, просто взрыв мізків. <laughs> Девочки, клієнт готов. Тьома. Круто.
Когда цветы совместятся с таким еще стилем моим, да, классическим, брюки, рубашка, это будет потрясно.
В такому я б забрала його в ЗРАГС. Тобто в РАГС. Взагалі я вже не хочу його ніякій дівчині віддавати. Не почнемо з цього. Ще подождіть, там до кульбаби діло дойде. Там взагалі в нас буде вже війна, знаєте, як у цьому фільмі.
Далі ще цікавіше. Валерія Крук влаштує Артему подвійне побачення.
Ты, наверное, Юля?
І саме зараз чи впорається чоловік із жіночими танцями?
Давайте на этом остановимся, наверное.